Мабуть, ви не раз це чули і знаєте, що це не ми вибираємо Слово Боже, це Боже Слово вибирає нас. І воно завжди актуальне. І ми не підбирали сьогодні спеціально читань, але церква нам подала це читання саме в день, коли ми молимося за наших військових. І перше читання про військового, хороброго воїна Гедеона, про його розмову з Господом Богом. І як же хочеться, щоб кожний наш сьогоднішній захисник, який в серці своєму розмовляє з Господом, можливо, там на передовій, і ставить оце запитання Богові: «Любий мій Пане, коли ж Господь з нами, то чого ж усе це коїться з нами? Де всі Його чудеса, про які нам батьки наші оповідали? Ось тепер Господь відіпхнув нас і віддав нас у руки мідянам, ворогам». Як же хочеться, щоб кожний наш воїн сьогодні почув те, що Господь каже Гедеонові і кожному нашому захисникові. Господь з тобою, хоробрий чоловіче. Іди в оцій твоїй силі. Ти врятуєш Ізраїля від руки мідян. Знай, я тебе посилаю. Я буду з тобою, і ти поб'єш мідян як одного чоловіка. Це Боже Слово на сьогоднішній день, на цю Євхаристію, коли ми молимося за захисників. Кожний, хто йде в ім'я правди, кожний, хто йде в ім'я вільності, свободи, той йде в ім'я Боже і має право почути ось ці слова на свою адресу. Господь з тобою, хоробрий чоловіче. В Євангелії ми чуємо теж дуже важливе слово. Те, що для людей неможливе, для Бога все можливе. І тому я ще раз хочу повторити те, що сказав на початку служби Божої. Наша молитва має величезну силу. Там, де людські сили їй недостатньо, там, де людського розуму недостатньо, там, де людської кмітливості недостатньо, там Божа сила скрізь задіє і вона дасть всьому раду. В Євангелії ми чуємо про продовження цієї історії з багатим чоловіком, з багатим юнаком, про якого ми вчора чули.
який хотів більше, його не задовільняло вже звичайне життя не таїнствами, тільки заповідями. І він хотів чогось більше. Господь йому сказав той шлях: йди, продай все, що маєш, роздай убогим, і будеш мати скарб на небі. І той відійшов засмучений. І чуємо сьогодні продовження, як Ісус, дивлячись на своїх апостолів, учнів, відводячи, мабуть, вже погляд від того юнака, який відійшов засмучений, стверджує, як важко буде багатому війти в Царство Небесне. Легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Знаєте трошки про того верблюда, так? Що це за вушко голки? В Єрусалимі, в мурі, маленький отвір, куди може війти людина. Верблюд або якась худоба може пройти, але без вантажу. Іначе навіть навколішки стаючи, продертися може. Так купці поверталися до міста, і коли вже брама була закрита, вони мусили якось пройти, то це був один єдиний можливість пройти, але тоді господар цього верблюда мусив весь тягар, весь заробіток, все золото, срібло, все з нього зняти, щоб той міг пройти, як би так сказати, голим, без нічого. Отак Господь дає це порівняння, каже, що легше верблюдові пройти через цю браму, через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Тобто, що багатство, яке ми маємо, воно може нас обтяжувати, воно може нам не дозволити війти в Царство Боже, воно може нас тримати при землі. При землі. І цікаво, що Ісус Христос говорить це своїм апостолам, які фактично зробили те, про що Ісус сьогодні каже, про те, що Він сказав тому юнакові. Так, залиши все, йди за мною. І тому учні сьогодні ставлять то питання. Петро каже, а ось ми зробили це. Ось ми залишили все і пішли за тобою. Що ми з того будемо мати? І кожен із нас може поставити то питання сьогодні Ісусові, якщо маємо в своєму серці це переконання, що ми зробили якийсь такий крок важливий, так? Що ми не маємо прив'язання до чогось, до когось. Це питання може поставити кожна богопосвячена особа, яка напряму залишила батька, матір, сестер, братів, не має дому свого, не має полів, не має забезпечення, пішла в спільноту, так?
І що ж? І знаєте, що, на мою думку, помилково багато хто звертає увагу на другорядну відповідь Ісуса, на те, що Ісус дає обіцянку: ось ті, хто залишили, отримають в 100 разів більше. Але не це Ісус спочатку каже. Відповідь інша. Ісус каже: воістину кажу вам, ви, які пішли за мною, в новому буті, коли сяде Син людський на престолі своєї слави, сядете й ви на 12 престолах, щоб судити 12 племен Ізраїля. Він говорить про нагороду в небі, а вже потім каже: але не переживайте, і будете мати всього, чого будете потребувати. Господь нікого ніколи не обманув. Господь ніколи нікого не обікрав, не образив. Пам'ятаємо про це. Він ніколи нікому нічого не винен. Він завжди перший виходить, нас обдаровує всім, що ми маємо. Дає нам Він нам спочатку дав і батька, і матір, і братів, і сестер, і поля, і здоров'я, і все. Це все Його дар. Якщо ми від чогось відмовляємося в ім'я чогось більшого, набагато більшого, то це тільки наша відповідь вже Богові, а не послуга. Тому навіть вже якось несправедливо від нього очікувати ще якоїсь винагороди. Бо Він нам дав, обіцяє ще більше, і в ім'я цього більшого я відмовляюся від цього, що Він попередньо мені дав. І тільки віруюча людина зможе такий крок зробити. Без віри такого кроку не зробиш. Тому щиро всім бажаю вам міцної, сильної віри і великої любові до Господа, який нас без кінця полюбив. Амінь.